Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини, десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію. Цього разу ми вирушили на північ Житомирщини, щоб відвідати невеличке село неподалік Овруча. Щоб ближче познайомитись із фольклором північного Полісся, ми відвідали маленьке селище на Словечансько-Овруцькому кряжі – Стугівщина.
Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, та мій милий оре плугом, ну да я, ну да я.
Тут працює етнографічний колектив «Берегині».
Наш колектив зовсім молоденький, можна сказати. Він створився у дев'ятнадцятому році.
А наш композитор Дмитро Голуб продемонструє, що українська народна пісня може бути запальною та справді гарячою. Стугівщина – невеличке село на Словечансько-Овруцькому кряжі, що на півночі Житомирщини. Нині входить до складу Овруцької міської громади Коростенського району та налічує трохи менше двох сотень мешканців. Поблизу села розташована головна місцева принада для туристів та паломників – Сорокопенська свята криниця, лісове джерело, що не пересихає навіть у найспекотнішу погоду. Тут, у Стугівщині, вже понад рік працює аматорський етнографічний колектив «Берегині», що вже встиг гучно заявити про себе на локальних та всеукраїнських фестивалях. Керівниця та засновниця колективу Наталя Пилипчук.
Ой, малая чоловіка, чоловіка мало. Посадила на пеньочок, та й ворона вкрала. А я посадила На пір'я, та й ворона вкрала.
Я ж такого не бачила, да і не видала.
Що ворона чоловіка не обидала, що ворона чоловіка не обидала.
Наш колектив зовсім молоденький, можна сказати. Він створився у дев'ятнадцятому році. А створився він зовсім спонтанно. Зібралися такі любителі старовинної пісні, фольклорної пісні. Почули, що буде в, в Овручі, в будинку культури, фестиваль «Овручина колядує». Колядки ми, хвалити Бога, знаємо ще з діда-прадіда.
До того ми собиралися самі по собі, коли-небудь десь погулять, поспівати, а потім зійшлися на колядки. Це були колядки, поколядували. От тобі в Овручі фестиваль колядок. Давайте, дівчата, поїдемо, що це ми? Хуже всіх людей, давайте ми. От собралися, оце позбирали оці наші сорочки, наше все, подівали і приїхали в Овруч. Приїхали в Овруч, подивилися на нас усі, що це ж колишнє все, а такого не було, все теперішнє.
Наш одяг абсолютно старовинний, абсолютно натуральний. Він ні з якої фабрики, ні звідки. Цей одяг наших дорогесеньких пра, а може й прапрабабусь. Якщо ви бачите, це ляне, ляне полотно, і це теж так само ляне полотно. І ось андараки наші сукняні, звичайно, не на, не на часі, не на порі трошки, бо зараз літо, але це одяг наших дорогих предків. Ми дуже цінуємо його, ми дуже бережемо його,
Ну і заспівали, заспівали, ну вже думали їхати додому, ні, дівки, посидимо, дождемося нашого цього, що ми співали. От коли перше місто. Ми довольні були за перше місто. Приїхали додому з таким настроєм, з такою улибкою, з таким удовольствием, що це ж ми перше місце зайняли.
і нам захотілося і ще десь поучаствувати. Значить, ми знову зібралися та й чуємо, що буде фестиваль народної пісні. Ми зібралися, зробили ще собі інструменти, ми їх називаємо свої музиканти, та й поїхали знову ж на цей фестиваль.
Була в мене парова машина,
А я її продала, а за ті гроші, а За ті гроші музики хороші найняла. Ой, заграйте мені, ой, заграйте мені, коваля, коваля, коваліха, коваля, за музики продала, продала, продала.
Була в мене курочка чубата,
а я її продала, а за ті гроші, а за ті гроші музики хороші найняла. Ой, заграйте мені, ой, заграйте мені, коваля, коваля, коваліха, коваля, за музики продала, продала, продала.
Була в мене молода корова,
а я її продала, а за ті гроші, а за ті гроші музики хороші найняла. Ой, заграйте мені, ой, заграйте мені, коваля, коваля, коваліха, коваля, за музики продала, продала, продала.
Був у мене чоловік хороший,
а я його продала, а за ті гроші, а за ті гроші музики хороші найняла. Ой, заграйте мені, ой, заграйте мені, коваля, коваля, коваліха, коваля, за музики продала, продала, продала. Коваліха, коваля, за музики продала, продала, продала.
І так по сьогоднішній день ми весь час збираємо пісні, співаємо, страшенно любимо свій край, безмежно любимо своє село.
Ця пісня, да, нас ця пісня, вона жить нам допомагає. Це душа. Душа співає, наша душа співає.
Просто, да.
О, вона розгортається, душа розгортається. Ще яка така пісня, така, що за душу бере, буває, і сльозу пустиш. Всяке буває.
Як почали ми співати, то ми зрозуміли, що ми останнє покоління в селі, яке співає. Після нас уже, ну повірте, ні, ніхто не співає. Ми пробували, ми пробували залучати молодь, але з цього нічого не вийшло. Молодь не дуже сприймає так, щоб. А ми, а ми згадуємо, пригадуємо те, що ми пам'ятаємо від наших мам, від наших бабусь, і відновлюємо все, відновлюємо.
Ой, у полі озеречко, То плавало відеречко, соснові клепки дубове денце, не цурайся, дівко, серце. Соснові клепки дубове денце, не цурайся, дівко, серце.
В мене, наприклад, була дуже розумна така бабуся, вона мені стільки дала в житті і взагалі стільки всього навчила, що ми який обряд не знімаємо, а ми дуже багато знімаємо обрядів, буквально кожен тиждень, через тиждень, через два, в нас вся енергія, наприклад, коршики хапають курчат маленьких. Все, вже, дівчата, давайте будемо знімати обрядові ці пісні про цього коршика. Давайте будемо, от корові пішли на пашу, а давайте до, до корови. Повна корова, повна, отаке. От все беремо від того, що ми пам'ятаємо з нашої історії, від наших бабусь і прабабусь. Я надзвичайно любила слухати, як ідуть доярки з удою і співають ці пісні. Я настільки це любила, я виходила на лавочку і ждала, що зараз будуть йти доярки і будуть обов'язково співати пісні. Так і було. Доярки дуже гарно співали. В селі було дуже багато виводчиць, людей з гарними голосами. Зараз, ви повірте, зараз дуже важко знайти виводчицю, зараз дуже важко знайти гарні голоси.
На реці, полощі на реці, клади на тарелці, клади на тарелці, клади на тарелці, дай давай своей девці.
А колись нас весілля було, тиждень гуляли. До, до такої степені цигані були, на третій день цигані, передівалися люди, ходили по хатах, хто курку, що хто. Колись як передівалися, крали, і гарбузи крали, ну це так називається вже не село, де свадьбу робили то тоді.
Кралі.
О, і курей, і певні хватали, і що тако не робили.
Гарбуза.
Да що тако не робили? Ну, інтересно було, село жило. Ну, зараз вже того немає. Даже в нас молодіж, молодіж, нас вона не понімає.
Не.
Не понімає. От навіть немає е, кому передати його. Так як Анатоліївна каже, нема кому його передати. Ніхто не інтересується.
Не інтересуються просто.
От ми навіть, так як вона говорила, що тої доньки бабі хотіла переписати, а вже зараз в нас таких немає. В, наші, в нашому селі осталося десь тако чотири-п'ять чоловік старше трошки нас. А це ми в селі самі вже старіші. А так, як то говориться, деякий праздник, виходимо от на вулицю поспівати, десь кудись поїхати, на природу погуляти, теж там співаємо.
У мене бабуся сусідка, Дуня така була. Та й вийде полоти грядки, цибульку. Та й співає, Петровку цю співає. А я ж слухаю, а як же гарно, а як же гарно, піду запишу, піду запишу, обов'язково треба записати. Але життя йшло, бабуся пішла в інші світи і все понесла з собою. Нічого не залишилося. І так багато чого, на превеликий жаль, дуже превеликий жаль, село вимирає. Шкода, шкода, але ж ми нічого не можемо зробити. Ми робимо все, що можемо, щоб зберегти всю нашу спадщину нематеріальну, все, що цінне є в нашому, ми стараємося його зберегти.
Ми приходимо, втомимося з того городу, пойдемо поспіваємо, нам легше на душі стає. О. Але буває всяке. Бувало, колись, як чоловіки були, чоловіки були, то їхали на, на це, то всякого получали, от чоловіка получали, що поїдемо до це. Ще треба було до чоловіка подійти так, щоб він не сварився і не, нічого не казав. А в нас ця пісня, да, в нас ця пісня, вона жить нам допомагає.
Почерпаємо, як тільки почули щось таке, вже, вже хочеться і собі таке заспівати, і собі таке зробити. Звичайно, на місці не стоїмо, двигаємось вперед. Все на голому ентузіазмі. От хочемо, збираємось і співаємо. Любимо, безмежно любимо нашу українську пісню, особливо народну. Хочеться зберегти все те, що ми знаємо, хочеться зберегти для наступних поколінь.
Ой, піду я понад лугом,
Ну да я, ну да я, та мій милий оре плугом, ну да я, ну да я, та мій милий оре плугом, ну да я, ну да я.
Понесу я йому
Ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я.
Дуже унікальне місце ми відвідали цього разу. Селище, де залишилось менше двохсот мешканців, але воно є, знаєш. І іноді лякає, що такі місця можуть зникнути з мапи України з часом. Хочеться, щоб вони залишались. Там надзвичайна природа, там надзвичайне повітря. Там я одразу потрапив у білоруський роумінг, тому що ми були недалеко від кордону. І в такому місці дійсно хочеться співати. Знаєш, і мене здивувало, що це був наймолодший колектив, який ми знімали саме за часом заснування колективу.
Там були учасниці поважного віку. Чому ти маєш на увазі, що він наймолодший?
Тому що колектив створився ось, ось не так давно, у двадцятому році, вже за часів перед карантином буквально. Ось. І в них є класний репертуар. Їх керівник, вона сама знайшла мене у Фейсбуці, написала, побачила, що ми їздили до її колег, і сама написала: «Вау, це дуже круто, я хочу взяти участь у такому проєкті».
Тим паче чудово, що ми до них потрапили, що ми їх записали та відзняли, тому що коли ти робиш щось відверто, воно так і працює, все йде тобі назустріч, і ось те, що ми мали змогу записати цей фольклор, і в мене буде можливість зробити аранжування на одну із пісень. У Стугівщині ми робили запис у невеличкому приміщенні. Це є і музей, і місце для репетицій колективу, і місцевий будиночок культури. Потужні голоси учасниць дали мені змогу робити звукозапис із мінімальною чутливістю мікрофонів. Всі пісні були дуже колоритні.
Синє моречко глибоко, не видать море дна.
Вийшла замуж край далеко, Китай зов'яла як трава. Вийшла замуж край
Проте одна із них надихнула мене одразу на цікавий ритмічний малюнок. До того ж, у виконанні колективу «Берегині» вона звучала дуже яскраво з дещо незвичним характером. Це спрямувало мене на певні елементи в обробці. Захотілося використати звучання живих барабанів та мідних духових. Стилістикою я підкреслив бадьорість жартівливої пісні. Дзвінкі голоси доповнилися супроводом та соло труби, саксофону та тромбону, в той час як барабани ведуть танцювальну лінію. І з цим поєднав синтезаторні звуки, що схожі на живі перкусійні інструменти. Вони виконали партію баса та додали гармонії. Під час усієї роботи у мене зберігався веселий настрій, що задали «Берегині» своїм прекрасним співом.
Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури.
Ну так, да, це крутезно, мені теж дуже це сподобалось. Дійсно, що неочікувано, це імітація такого естрадно-джазового якогось оркестру і української народної пісні. Дуже кльово. Таке воно світле.
Але вона б класно десь би підійшла в якісь такі, такі короткі, якісь такі вставки десь там, ну, прикольно. Бо таке оце от вже пішло якісь хто туди, хто туди, таке, мені це було як, ну, я б його б якби не з'їла, от чесно.
Я не фахівець і музикант, але ну, он там забагато цього. Як це правильно називається, перкусії, да?
Та дуже багато це бумце-бумце, якось так воно.
Да, це такий жар... жартівливий типу характер, але там же таке, там і, і ці слова, і ця музика, щось таке, да, вже таке, знаєте, несмак трохи пішов. Ось так.
А я уявляла ворону. <laughs> Яка ж вона може бути там? Ну просто тут такі ритми, ну чомусь я відчула, не знаю, я, я не дуже знаю цю музику. Ну, вона просто реально незвична.
Да, да,
Дуже незвична. Бабушки мексиканський серіал, да.
Експертка нашого проєкту Ангеліна Нестерова збирає, досліджує та викладає фольклор більше тридцяти років.
Колектив «Берегині» досить молодий, він існує зовсім недавно, але намагається зберегти і одяг, і діалект, і все те, що притаманне саме їхньому селу. Запалює всіх своєю життєрадісністю, бадьорістю, оптимізмом.
Ми знову в Стугівщині, де учасниці колективу «Берегині» зібрались, щоб послухати аранжування їх пісні.
Ой, мала я чоловіка, чоловіка мала. Посадила на пеньочок, та й ворона вкрала. Посадила на пеньочок, та й ворона вкрала. Я ж такого не бачила, да ще не видала. Та що ворона чоловіка не обидала. Що ворона чоловіка не обидала.
Ой, ворона, ти ворона, сіла на пеньочку. А коли сіла чоловіка, отдай хоч сорочку. А коли сіла чоловіка, отдай хоч сорочку. Ой, ворона, ти ворона, ти ворона кара. Дай мені чоловіка, бо то моя пара. Дай мені чоловіка, бо то моя пара. Ой, ворона, ти ворона. Ой, ворона, ти ворона, ой, ворона, ти ворона.
Хоч яка ворона, а в дворі
Оборона!
Я в захваті. Я в захваті. Безподобно, просто безподобно. Ви знаєте, оцей супровід аранжування і супровід, просто я в захваті. Ми такі круті, оказалось. Да? А всього-навсього українська народна пісня «Ой, ворона, ти ворона, ти ворона кара». А супровід, бачите, яку спрацював як, як зробив свою роботу. Дуже гарно. Дуже гарно. Дівчата, ми круті, ми найкращі.
Да. Спасибо їм. Дякую їм, що нас так
Да. Дякуємо, звичайно, звичайно, дякуємо, що вибрали саме нас, вибрали наш старостинський округ, наше село, наш колектив за таку кропітку роботу, за те, що гарно так постарались і аранжування, особливо вашому композитору.
прославляють.
Браво! Респект, молодець, молодець, супер. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось. Я в захваті. Мене не вистачає слів.